Понад 40 років працює листоношею, а нині ще й начальником поштового відділення у селі Болярка Житомирського району Ніна Рейда. Вже вдруге вона отримала у подарунок велосипед від депутата обласної ради Віктора Развадовського.
Ще користуюся веломашиною, коли мені вручали від Развадовського. То я дякую Развадовському за такі подарунки, що не забуває за наш труд, за нашу почту українську.
Крокуючи від хати до хати, листоноші скорочують відстані між людьми, несуть свіжі новини і радість спілкування з рідними. Проте бути поштарем непросто, особливо в сільській місцевості, де доводиться долати чимало кілометрів і в дощ, і в спеку. Відтепер нові залізні коні суттєво полегшать працю листонож.
Хочу дуже подякувати від імені всього почтампу і від нашого колективу поштарів за цей такий подарунок, який для нас дуже важливий, адже праця листоноші дуже важка і кропітка, доставка почти. Велике спасибі Віктору Йосиповичу Развадовському за ці подарунки і за повагу до нас, до листонож.
Велосипеди від благодійника і мецената Віктора Развадовського отримають понад 80 листонож області, а ще буде вручено більше 400 нових водостійких поштарських сумок.
Сумки в них зношені, щоб придбати нові сумки, потрібно тендерські процедури, а вони дуже важкі, тривалі, а життя почтальонів таке, що воно потребує щоденної роботи. І тому Віктор відгукнувся і придбав всім нові сумки. І це значно полегшить їх роботу.
З новими сумками і двоколісними транспортними засобами листоноші охоче приноситимуть до осель мешканців Житомирщини добрі новини, позитив і гарний настрій.